Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт. Мене звати Олена. Я сестра головного сержанта, який загинув на Луганському напрямку. Коли він пішов, я зрозуміла, що життя більше не буде таким, як було до. Як тільки почалася повномасштабна війна Росії проти України, мій брат одразу пішов добровольцем у військо. Як тільки він туди пішов, він мені зателефонував і сказав про це. Я підтримала його рішення, бо я розуміла, що це те, що треба, щоб він робив. Це те, що треба. І я розуміла, що, щоб я не казала, я його не зупиню. І це було його обдумане, зважене рішення. Він знав, що він йшов. Він знав, чим це може все закінчитися. І я розуміла, чим це все може закінчитися. Для мене брат це. Та людина, яка мене зробила, це та людина, яка привила мені смаки до музики, смаки до літератури, показувала, як можна жити, яка займалася моїм вихованням. У нас різниця в сім років, і він дійсно для мене був прикладом. Він дійсно та людина, яка дуже багато чого зробила для мене, яка зробила мене. І він дуже багато для мене значить. Мій брат у мирному житті був художником. Він малював картини, він був художником-декоратором. У багатьох відомих картинах, рекламах відомих брендів. Він був доволі успішною людиною, яка хотіла жити своє життя, яка хотіла подорожувати, яка хотіла сім'ю, дітей, свій будинок, але він не встиг всього цього зробити. Жити з тим, що твоя людина. Близька твоя людина на фронті дуже важко. Ти увесь час думаєш про те, що як він, що він. Ти розумієш, що людина підвергається, підвергає своє життя щосекунди. Щосекунди може все змінитися. Але Кожен раз, коли він відповідав, або навіть коли просто ставив плюсик, це було як ковток свіжого повітря. Мій брат загинув 9 травня 2023 року. І звістка про це прийшла до мене 10 травня. Подзвонила його дружина. І сказала, що Вови більше нема. Це було дуже важко сприйняти. Але так як я розуміла, куди він пішов і чим це може закінчитися, я сприйняла цю реальність. Я була тією людиною, яка сказала про гибель, про загибель сина своєї матері. І це було дуже важко. Тим більше, що як тільки Вова пішов у військо, ми з ним домовились про те, що мама нічого не буде знати про те, що він воює. І коли я приїхала і їй сказала, що його більше немає. Для неї це було дуже шоковим, таким. Бо вона думала. Що він волонтер, допомагає і не могла повірити в те, що він був на війні. Коли він загинув, я стала підтримкою, опорою, камінням, яке підтримувало маму і дружину. Я та людина, яка страждає мовчки, тому що я сестра на першому місці мама і дружина. Я підтримувала їх, але не давала волю своїм почуттям, і вже пройшло майже два роки. А в мені і досі сидить отой крик, який я не випустила на, с... на початку. Я, як сестра, в загально прийнятому плані стою на другому місці, а може, навіть не на другому. Я та людина, якою почуття якої і втрата якої не рахується. Про яку ніхто не говорить. І вважається, ніби таке враження, ніби Ти як сестра не можеш страждати, ніби ти нічого не втратив. Я вважаю, що я так само можу, маю право на вияв почуттів. Але Мої почуття до уваги не беруться. З моменту загибелі Вови. Да, я сприйняла цей факт. Я сприйняла те, що це сталося, і це вже не зміниш, але це не означає, що мені з цим легко жити. Я просто прийняла цей факт. З моменту, як його не стало, я перестала вітати людей з будь-якими святами, з днями-народженнями. Я не дозволяю, щоб вітали мене з днем народження або з якимись святами. Можливо, в подальшому це зміниться, але от уже майже напротязі двох років. Я нікого не вітаю, і мене ніхто не вітає. Я від цього не страждаю. Десь через півроку, як настало Вови, я відчула зміни в собі. Особливо, коли ти розумієш, що у людей навколо, навіть у близьких людей навколо тебе. Життя продовжується. Є якісь свої турботи, якісь свої проблеми своє життя, і ти розумієш, що так, да, вони продовжують жити, і вони не мають, так само, як і ти, думати постійно про твою втрату. Але саме через півроку я зрозуміла, що ця втрата мене дуже і дуже турбує. Вона мене накриває. Я перестала спілкуватися з людьми. Я стала більше і більше залишатися на самоті, бути сама з собою. Я постійно думаю про те, яке життя в нього могло би бути, і якого в нього вже немає і ніколи не буде. І я не відчуваю підтримки ні від кого. Ну, в принципі, це із-за того, що я сама стала підтримкою для інших. Тому не дивно, що всі дивляться на мене і думають, що я сильна, що я все витримую, що я все нормально переживаю. Насправді це не так. Насправді мене давлять сльози, а плакати мені дуже важко. Я плачу дуже рідко, і коли я починаю плакати, я не стримую сліз і дуже радію тому, що вони в мене є. Але цього. Ніхто не бачить. Це все відбувається зі мною на самоті. Я намагаюся жити далі життя, я намагаюся навчатися чимось займатися, але ця втрата вона завжди сидить в мені. Я бачу в мамі те, що вона досі не може пробачити того, що ми від неї скривали, що він був на війні. Але вона просто не розуміє, як це важко постійно думати, переживати, знати, що в яких умовах там сидить людина, твоя близька людина, яким жахіттям підвергається. Що вона постійно під обстрілами. Вова був хорошою людиною. Він був гарний військовий. За мирного життя він дуже часто ходив в походи, в гори, в ліси, жив в палатках, і це йому стало в нагоді. Коли він пішов на війну, він дуже гарно орієнтувався на місцевості, він дуже гарно орієнтувався по картах, і це йому допомагало. І йому допомагало і допомагало його побратимам. Я знаю, що він дуже багато своїх побратимів витягнув з поля бою і поранених, і двохсотих. І він піклувався про своїх побратимів. І вони це цінували і були вдячні йому за це. Вони хотіли зробити його своїм командиром. І вони йшли за ним, навіть коли їм було страшно, вони йому відверто Зізнавалися в тому, що їм страшно, що вони не хочуть іти. Але з ним вони підуть, бо вони розуміли, що це та людина, яка зробить все можливе, аби вони вижили, аби захистити їх, аби врятувати їхнє життя. І я дуже вдячна, дуже вдячна тим побратимам, які, коли Вова загинув, повернули його додому. Я все життя буду їм дякувати за те, що вони повернули його додому і не залишили його там. Зараз на даний момент я розумію, що в тому, що трапилося, я. Намагаюся знаходити положительні моменти в тому, що трапилося. Знаю, дуже багато людей мене засудить, скаже, що як можна в цьому всьому знайти щось добре і гарне, але я знаходжу. Я все-таки вірю в те, що Зараз він знаходиться в кращому місці, що зараз він отримав спокій. Що, можливо, зараз він займається тим, чим він хотів займатися всім життям, що зараз він малює, створює картини. За життя він завжди казав, що він би хотів поспілкуватися з відомими філософами, істориками, медиками, ну, якимись вченими. І я вірю в те, що зараз він з ними спілкується. Принаймні я так хочу вірити, але я також думаю про те, що він зараз не страждає. Що він не сидить в замерзлих або мокрих окопах, в постійній багнюці, без можливості помитися, нормально поїсти, нормально поспати. Не знаю, чи доречно тут слово радію, бо це не, не, не та радість, до якої ми звикли, кажучи, це слово. Але, але я розумію, що для нього все це вже закінчилося. Колись мені поставили запитання, що таке смерть, і я можу сказати, що для мене смерть це спокій, тому що коли людини нема, вона не за що не переживає, не страждає, в неї нема ніяких турбот. Це спокій. Друге питання, що це таке для тих, хто втратив. Для нас це звичайно не спокій. І скільки би часу не пройшло, скільки би років не пройшло, ти розумієш, що це буде завжди з тобою, навіть через 10 років ти будеш згадувати. Ти будеш сумувати, ти будеш плакати, і це буде залишатися з тобою. Це будуть твої переживання. Для мене, як для сестри, це буде важче. Того, що я, як сестра, не маю права голосу. Я не можу висказати свою думку. Того, що є мама, є дружина. І вони. І за законом, і за людськими мірками мають більше права щось вирішувати. Але я не вважаю, що я не можу так само вирішувати. Я не вважаю, що моя втрата менша за їхню втрату. Наші батьки нас все життя вчили про те, що. Скільки би в нас не були рідні, але ми вдвох, це єдині найближчі люди, бо ми найрідніші. І вони завжди казали, щоб не трапилося. Ви завжди залишитеся близькими і рідними. І я б так само втратила дуже близьку і рідну людину. Я знаю, що він завжди переймався за мене, турбувався за мене. Навіть якщо він цього не казав, я знаю, що він хвилювався за мене. Тепер я залишилась сама. В мене вже нема тієї близької людини, про яку мені казали все життя вчили батьки, що ми залишимось вдвох. Ми завжди ті, хто завжди буде поруч. І мене ображає те, що Я не берусь в розрахунок в плані того, що я теж втратила людину. Всі навколо говорять про те, що є мами, є дружини, є діти, а мені хочеться кричати про те, що є ще я, є сестра, і я знаю, що я така не одна, яка теж втратила якої теж забрали близьку людину, що я так само страждаю, як і всі інші. Мені так само боляче. І мені хочеться кричати. Але ти розумієш, що... ніхто не ніхто не думає. Про тебе. І цей біль сидить всередині. І ти не можеш його нікому сказати. Ти не можеш з ним поділитися, ти не можеш розповісти. Таке враження, ніби ти якийсь самозванець. Що люди дивляться на тебе і нібито думають, що які там твої страждання, ти про що взагалі? На початку я знала, як я дізналася про втрату, я знала, що я сама не справлюся з цим. Я знала, що рано чи пізно мене. Накриє і буде тягнути донизу це все. Я спілкувалася з психологами, я працювала з психологами, я пішла на навчання, але в якийсь момент воно все одно накрило. Я знаю, як себе витягувати, я знаю, як Працювати з травмою, як себе виводити, зі стану депресії. Але коли ти розумієш, що ти сам на сам зі своєю втратою? Що ти сам на сам зі своїм болем в тебе опускаються руки і ти нічого не хочеш робити. Іноді навіть не хочеться вставати з ліжка. І таке враження, що чим далі ти від цього йдеш від дня загибелі, тим болючіше все це проходить. Хтось каже, що вже пройшло доволі багато часу і вже можна було б з цим якось навчитися жити. Хтось каже, що скільки можна вже плакати, вже нічого не повернеш. І я розумію, що його не повернути. Але це не означає, що ти нічого не відчуваєш. Це не означає, що тобі не боляче. Це не означає, що ти не переживаєш цю втрату. Я теж думала, що я така сильна, що я можу все це переживати. Але нещодавно я спілкувалася з ветераном, а в нього борода і вуса. Так само, як і в мого брата, і він так само підкручував вуса, як мій брат. І я ніколи не думала, але цей жест, саме ці вуса, вони відкрили увесь той біль всі, всі ті сльози, які в мене були. І я просто сиділа і цілий день плакала. Просто проплакала цілий день тільки із-за того, що я побачила, як інша людина підкручує вуса так само, як мій брат. І я зрозуміла, що такі дрібнички через деякий час вони будуть розривати твою рану, вони будуть відкривати її, ти будеш дивитися і згадувати, і ти будеш. Плакати і це не проходить і ніколи не пройде. Я вдячна всім людям, які мені допомагали, які слухали мене. Але я все одно нікому не розповідала всього, що в мене на душі. Я нікому не розповідала всю, весь той біль, який я відчуваю. І проходить час, і воно легше не стає. І ця рана, ця діра, оцей відірваний шматок від тебе. Я розумію, що він буде з тобою все життя. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні, а також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось!